Добрий день, мої маленькі, милі друзі, українці та україночки. У мене для вас нова історія, а називається вона «Картопляне диво». Одного разу Галинка допомагала бабусі чистити на вечерю картоплю. Дивись, бабусю, яка негарна картоплина. Вся у вічках, якась горбата, тріщинах. Мабуть, я її викину. Галинко, не поспішай, не треба її викидати. Розріж картоплину на декілька частин, викопай ямки, налий туди водички і посади шматочки картоплі. Засип ямки і доглядай за своєю картоплею, запропонувала бабуся. А восени побачиш, що з цього вийде. Зробила Галинка, як порадила бабуся. І всю весну та літо доглядала за картоплею, прополювала, підгортала, поливала та жуків знімала. З подивом вона побачила, як з тих ямок виросли кущики, а потім на них з'явилися квіточки. Бабусю, дивись, з моєї картоплі ціла клумба чудових квіточок виросла, у захваті розповідала Галинка бабусі. Це ще не всі дива. Ось побачиш, що далі буде, посміхалася бабуся. Пройшов час, кущики з квітами пов'яли, і Галинка засмутилася. Пропала моя картопелька. Тепер бери лопатку, відерце і пішли дивитися, чи добре ти за своєю картопелькою доглядала, сказала бабуся. Дівчинка з бабусею прийшли на город і почали відкопувати кущики. Нічого собі! Дивись, бабусю, скільки тут картоплі, захоплювалася Галинка. З тих шматочків, що дівчинка нарізала з однієї картоплини, Галинка з бабусею зібрали ціле ведро добірної, гарної картоплі. Бабусю, це якесь картопляне диво. Як таке могло статися? Здивувалася Галинка. Це тобі, картопелька, за піклування та догляд віддячила, з посмішкою пояснила бабуся. Ось і все, мої любі. Па-па. З вами була Наталія Мельник.